Ну що, всім привітики, дорогі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, по просьбі підписника, ось він, дякую, що ти відписався в коментарях, я роблю нове проходження Фермер Симулятора 18. Як ви знаєте, в мене вже було проходження, але у мене, на жаль, видалився світ. Кому цікаво, подробиці в описі внизу, я залишив силочку на стрім, там я все розповім. Ну що ж, давайте розпочнемо. Поїхали! Single player, new game. І починаємо ми, як завжди, на цьому самому місці з цим самим зерном. Так, що в нас тут? Ага, wheat, canola, corn, sunflower, sugar beet, potato. Все по 10 тисяч, ясно. Ну, давайте. Чіпляємо ми жатку і поїхали молотить. Да, ця ігрушка вже давненько вийшла, але все рівно приємно в неї грати. Ну і в неї грають люди, в яких, наприклад, не тяне ферма 22, як у мене. Я б знімав би зараз 22, але у мене телефон не тяне. Але, так, у нас тут залишається солома. Солому можна зібрати за допомогою одного причіпа, я знаю. А цей причіп у нас десь знаходиться тут. Я не пам'ятаю де. Я дуже давно не грав. Так, ось 65 тисяч. 65 тисяч це приблизно, до речі, в принципі, можна продати. Наскільки зараз коштує wheat. Можна продати, до речі, на inn. Продати цю, які? Спершу потрібно трактора запрягти, щоб працював, а то чого він буде байдикувати, нам ще поле потрібно обробляти. Хай обробляє. Візьмемо цього, він якраз з причіпом. Загрузимо ми як і каноли. І повеземо продавати. А де вона знаходиться? А вона знаходиться ось тут. Заповнюємо причіп. Цікаво, скільки це в причіпі цьому? Так, 100, це 8 тисяч в ньому. Ясно. А де цей inn? Так, це bakery, а inn це вроді би. Ага, там де пивко намальовано. Завеземо туди ми рапс і получимо з цього якусь. Як його? І получимо якусь витримку. Ой, як його, виручку. Ой, я згадав. Їдемо, тільки ми трохи тут там трафік задержуємо. Та нічого страшного. Щас ми завернемо і продамо. Дуже атмосферна гра. Я дуже любив в неї грати. Ну, взагалі, класна-класна гра. Так, вигружаємо.
І отримуємо не так уж і багато, приблизно 20 тисяч за прицеп каноли. Ну, в принципі, не так уж і багато. Можна зараз ще соняшника продати. І тоді ми купимо причіп і будемо збирати соломку. До речі, цей причіп можна буде використовувати для того, щоб коли будемо траву косити, використовувати, щоб збирати її. Так, це у нас тут sugar beet, це у нас тут corn. І нам треба оце corn, кукуруза. Так, воно буде наповнюватися. Якось странно. О, нормально під'їхав. І наповнюється воно. Гарненький такий тракторець Мейсі Фергюсон. Можемо опускати, піднімати цю штуку. Ну і, в принципі, все. І бібіп. Ну да, до речі, де найвища ціна цього? Price corn у у нас поки що в ціні падає. Але, в принципі, нам надо. А, о, соняшник. До речі, він дорожчий, ніж канола. Я раніше тільки на канолі піднімався, а виявляється, соняшник нормально в ціні. До речі, тоді можемо не corn продати, не кукурудзу, а продати соняшник. Якщо він в ціні ще й піднімається, це взагалі круто. Зараз ми сипемо назад кукурузу і відвеземо туди, куди потрібно. Так, ось і наповнюємо. До речі, там бочка для молока стоїть. Значить, це коровки, а коровки — це гроші. Але для коровок потрібно трави накосити. А у нас косилка трави найменша це яка? Ну, ну-ка, треба глянути. До речі, це щоб продавати коров. Де воно? Я забув. Не забув, а цей загубив. Так, сама дешева косилка 15 тисяч. Ну, 49 це вже мажорно, на трактор не потягне. Можна цю, до речі, буде взяти і покосити травички, щоб коровки їли. І, до речі, там ще є овечки. Це нам на старті дається скільки? Я не пам'ятаю. 5 овечок. Ні, не 5 овечок. А, да, 5 овечок, 5 свинок і 5 коров. До речі, цей причіп для коров і овечок дається на самому старті. Тільки я не пам'ятаю, куди їхати потрібно. На station. На станцію. Ну, то поїхали. Але у нас там комбайн трохи забитий. До речі, покажу вам один лайфхак, якщо він працює в всій часті ферми. Береться ось так от комбайн.
Його звільняєте працівника, щоб він не працював, і з цією висунутою трубою їдемо до цієї ями і зсипаємо. Тільки я не знаю, чи воно зараз буде працювати, чи не буде. Ну-ка. Що, не працює? Серйозно? Оце не круто взагалі. Ну ладно. Ставимо тут комбайн, і коли приїдемо на тракторі, тоді вже вигрузимо цей комбайн. Так, виявляється, у нас тут трактор трохи застряв. Надо поубирати оці штуки буде, а то вони мішаються он працівнику, який на тракторі. Ну, давайте продамо цей соняшник. Ось я вже й під'їжджаю. Там комбайн досі стоїть заповнений, але зараз ми получимо бабло і зможемо зібрати ту солому. Є якісь, скільки нам дадуть. Ого. А це дуже вигідний, до речі, соняшник. О, вже хватає. Тільки залишається 3000. Ну, нічого страшного, у нас ще зерно в запасі є. Але купуємо ось цей причіп. І залишається 3000 на працівників. Ну, не жирно, не багато і не мало, але 3000. О, перший раз бачу, як потяг звідси уїжджає. Кудись туди в тунель. Цікаво як. Я он дивлюся, не місні поля, можна, в принципі, і купити їх колись буде. Ну, напевно, вони дорого коштують, вон це треба бабки-бабки підформити, і дітки теж. Коротше, ставимо, а ні, не ставимо. Я щас виріжу, як я тут їду. Для вас це секунда, а для мене хвилина. Так, ось я і під'їжджаю. Якщо чесно, реально, цей фермер-симулятор дуже ламповий. В нього так приємно грати. Так, зараз ми розгрузимо комбайна і залишимо десь причіп, щоб можна було скинути наступне зерно. <laughs> До речі, тільки комбайн скинув причіп, а цей, я відразу туди на сховище. Коротше, кидаю я тут оцей причіп і пересідаю в комбайн. Нам потрібно його поставити, щоб він далі домолотив це поле, і ми змогли вже сіяти. Сіяти, напевно, будемо все-таки соняшник, але... А, ми зараз заробимо на цьому, на пшениці, точніше на соломі. Може, і пшеницю продамо, але це не точно. Я хочу що? Я хочу купити жатку. До речі, 5 метрів. Ого. Хочу купити жатку для комбайна. Вона коштує 12 тисяч. Надіюся, до речі, заробимо ми ці 12 тисяч на цій соломі.
Ну, зараз з'їздимо за причіпом і тоді вже глянемо, скільки ми заробимо. Ну, взагалі, я прям кайфую, коли граю в цю гру. А ще й ви будете дивитися, то теж кайфувати. Музика дуже приємна. Може, ця ігра все-таки реально старенька, їй вже 4 роки на мобілки. Але крім 20-ї більше ніяка не виходила. І то 20-та не на всіх телефонах тяне. Тому, мені кажеться, все-таки популярна і досі оця 18-та із мобільного геймінга. До речі, тут, виявляється, насіння можна купувати. Сілку заправляти. Ось наш новий причепчик. Де? Де? Що це тут написано? North, South, це ж північ, південь. West, East, схід, захід. Прикольно. То ми живемо на заході, да. Виходить, сонце отам от встає десь в місті, а сідає отут на заході. Там, значить, північ, а там південь. В принципі, логічно. О, точно, тут свинюшок можна купляти. Але купляти поки що не буду. По-перше, грошей нема, по-друге, нема смисла їх купувати, тому що нема чим їх годувати. До речі, зараз гляну, ну-ка зупинюся і гляну, що їм потрібно. Pigs. Так, канола або corn. Значить, я куплю жатку, або, ну, я все рівно куплю, щоб соняшник вирощувати. Я куплю жатку, засію швидше всього соняшником, і ми завеземо їжу цим свиням, і тоді. Як я? Я вже забув, що хотів сказати. Ну да. І тоді їх будемо розводити і цей, щось він дуже повільно збирає її. Жуть яка. Ну, дуже повільно. Ну, в принципі, я можу включити, а може і не можу. А, цей трактор вже закінчений. Я тоді цього поставлю збирати. Ну як, я буду на ньому збирати. А культивувати потрібно це поле, значить, на культиватор я поставлю цього слабшого трактора. Так, приблизно десь тут. Ой, не опустить, а кинуть. Ну, не кинуть, відчепить. А зараз зачепимо ми оцю штучку. Тік. Відчіплюємо. Ти молодець, але ти слабоватий. До речі, ти ще навантажувач, значить, можна буде тюки на тобі возити і грузити їх. Ну, зараз я тебе поставлю ось тут і будеш працювати. Так, розвертаємо і ставимо його приблизно ось так от. Включаємо його.
А цей відразу чіпляємо причіп. Ми будемо і збирати солому, і будемо культивувати разом. Тільки щось я криво збираю. А ні, все зібрав. Ні, все-таки трохи пропустив. Ну, я зараз вам зроблю таймлепсик невеличкий, як я збираю. Ну, поїхали. Так, ось я вже і закінчую. Для вас це було швидко, для мене трошки муторно. Але ми зараз сідаємо в комбайн, вигружаємо зерно в причіп і ставимо кудись комбайна, поки я йому жатку не купив. Але швидше всього я побачив, скільки соломи далося за це поле. Тому я думаю, потрібно продавати пшеницю, тому що нам не хватить просто-напросто на жатку. Зараз я дозберу це. Да, ну, майже повний прицеп. Косо криво, але я це зібрав. І зараз глянемо, куди нам потрібно це завести. Можна коровам, але не зараз. Так, що у нас? По 160, по 186 на біогаз плент. До речі, на біогазі можна робити добро, коли ти привозиш бункера. Я зараз вам покажу. Привозиш бункера, заповнюєш їх повністю до закривання їх білою плівкою, і тоді в тебе виходить дигістат, чи як він називається. Ну, зараз все покажу. Так, ось я вже й доїжджаю до цього біогазового заводу. Тут такі великі штуки стоять. Ось ця навозна жижа і ось ці бункера. Коротше, потрібно скинути повністю солому. І он появляється воно в цій штуці, але цікаво, чому солому замінили на траву. Ну, ладно. І коли вона заповнюється доверху, тоді накривається білою плівкою і з часом переробляється в навоз. І, до речі, ти ще плюс отримуєш навоз і плюс гроші. Зараз ми продамо, ой, ну да, продамо, в принципі, цю як її, пшеницю, купимо жатку і, в принципі, вже буду закінчувати на цьому. Так, зараз повернуся, коли доїду я на базу. Ось я вже й доїхав до бази. До речі, працівник теж закінчує свою роботу. І можна її ставити на сіялку, але швидше всього досію культуру я за кадром, щоб потім на відео вже ми збирали врожай і щось робили цікаве. Так, заповнюю я швидше всього причіп повністю пшеницею, тільки де вона знаходиться? Це не пшениця.
Ось і зачекайте, а скільки в нас її вийшло? 16 і ще 20%, це 8. Ну, десь 2000 ще тут. 8 тисяч з поля. Значить, з двох полей було б, в принципі, десь 18 тисяч цього пшениці. Так, працівник закінчив, що я швиденько його поставлю на роботу. Чіпляємо ми сіялку. Вибираємо, швидше всього, ми кукурузу, тому що каноли не так уж і багато дають, а кукуруза у нас ще на базі є. І кукуруза використовується, щоб свині її їли. А що ще свиням потрібно? А, і солому. А, могли солому завести, до речі, свині. Ну нічого. Так, ставимо ми кукурузу, виставляємо бота. І хай він уже їде, тут засіває наше поле. Ну, точніше, два поля. Пересідаємо ми в тракторець і їдемо продавати пшеницю, якщо вона в добрій ціні. Да, по 1937 пшениця на... Зачекай, де вона? Я щось забув. На ін. Тут аж теж рядом, ось там, де пиво намальоване. До речі, оце поле, да, з травою наше, а там, де хрестик, значить не наше. Я придивлюся тут все-таки поле взяти, або оці поля. Ну, це велике буде нам багато приносити, але щоб нормально бабла ми заробляли, нам потрібно добриво, щоб вдобрювати поля. Заїжджаємо ми на ін і продаємо. І швидше всього ми купимо зараз, да, і купимо ми зараз жатку. 21 тисяча, купуємо ми жатку. І тепер ми зможемо соняшники, кукурузу збирати. Це дуже добре, тому що у нас будуть розмножуватись свині і, до речі, вони дають добриво. Але щоб давали добриво, нам треба ще раз посіяти, потім буде пшеницю, поки вони будуть їсти кукурудзу, то ми засіємо пшеницею, зберемо її, буде плюс пшениця, це гроші. І зберемо ми солому і закинемо їм свиням. Овечки поки що не знаю, але може вони і будуть, тому що з пшениці ми виручку витримаємо.
Ой, не витримаємо, а отримаємо. І зможемо косити траву. Причіп у нас є той, що збирає, воно він. І так ми зможемо ще й коров або овець мати. Ну, а на цьому я закінчую. Паркуємо трактор біля дому нашого, підемо шашлички поїмо, відпразднуємо почаття ферми. Ну, а на цьому я свій відеоролик закінчую. Дякую величезне, хто додивився до кінця цей відеоролик. Надіюсь, він був не дуже вам скучний. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім гарного вечора або ранку, або дня. Всім пока!